Водостійкий демісезонний комплект для хлопчика від бренду Marakas. Він підходить для холодної весни, а також осені. Ось така практична курточка, зверху волого відштовхуючи вітронепродувний матеріал. Маємо світло відбиваючі елементи, прорізні кишеньки по боках. Ззаду курточка така подовжена, рукавчики з манжетиками-гумками. Ось так ззаду виглядає. Тут також світловідбиваюча лінія така йде. Замочок з захистом від прищибань. Всередині флісова підкладочка, капюшончик також з флісом. Капюшон можна регулювати на гумочці карабінчику, поліестерова підкладка на рукавчиках і маємо наповнювач Slimtex на курточці. Дуже стильно, практично і в капюшончика світловідбиваюча лінія. Ось такі штанці зручного завуженого крою закінчуються манжетиками-гумками, прорізні кишеньки по боках, пояс гумочка з регулюючою шнурівкою, до колінець іде флісова підкладочка, далі поліестерова. Важливо, штанці йдуть без утеплювача Slimtex. Саме тому комплект підійде для холодної весни та осені. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.